Більше 5000 разів обстрілювали Харків окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Це підрахунки слідчого управління поліції Харківщини. По місту гатять із системи реактивного залпового вогню та ракетами С-300. Їх уламки з місць атаки вилучають сапери. Згодом вони стануть доказами російської агресії. А нині зберігаються на складі ракетного лому. Там побувала наша Оксана Нечепоренко.
Ось такий вигляд мають залишки ракети С-300. Саме вони у більшості випадків не дають спати харків'янам.
В основному цей двигун розбивається на щепки повністю. Від них нічого не залишається. Це поодинокі випадки. Їх лише на сьогоднішній день три, що зловилися по Харкову. Вон одна, друга і вон третя лежить.
Вибух такого боєприпасу залишає вирви діаметром до 10 метрів та руйнує будівлі. Ними вороги б'ють по житлових кварталах та інфраструктурі, нищать школи та будинки міста. Проте комплекс С-300 призначений не для обстрілу, а для протиповітряної оборони. Ракета має вибухати у повітрі.
В її характеристиках з самого початку є можливість, що може працювати по траєкторії Земля-Земля. Але там є багато складних питань, на які поки що фахівці шукають цю відповідь. Тому що в теорії воно було, а в практиці не використовувалося. Як зараз, що зробили росіяни, що вони використовують, ну це є питання.
Ми на складі безпечних металевих залишків. У цій купі уламки від усього, чим гатять по мирному Харкову росіяни майже щодня. Урагани, смерчі, торнадо С, важка артилерія, тюльпани та піони.
Ось це залишок від осколочно-фугасного снаряду 203 мм, який, на щастя, теж спрацював, ну, напевне, не повністю. Напевне, це десь, напевне, п'ята частина від того, що тут було. Основна маса, вона вже вивезена на майданчик для проведення слідчих дій, і по ним ведуться описи і проводиться слідство.
За словами Ігоря Овчарука, 5% снарядів не розриваються. Інші уламки завдають чималої шкоди та забирають життя. Залишки від них сапери знаходять на місцях прильотів, вилучають та привозять сюди.
Вот если бы она попала хотя бы в асфальт, то этих бы людей в больницу было везти бесполезно.
Кожен із цих уламків – доказ у справі російської агресії проти України. Слідчі кажуть, добре, коли на них є маркування, адже так можна визначити партію, рік та завод виготовлення.
Ось дивіться, от він лежить, гарний, красивий, з чудовим маркуванням. Ось це град.
Найпотужніші обстріли Харкова були у березні та квітні. Усі вони зафіксовані.
Після того, як кримінальні провадження передаються до Служби безпеки України, вказані справи будуть слугувати підґрунтям для розгляду в міжнародних судах щодо військової агресії з боку Російської Федерації по відношенню до України.
Їм, напевне, дешевше просто так стріляти, аби не утилізовувати. Тому що утилізація і перепакування боєприпасів – це теж дуже дорого. Дешевше випустити, хай летить. І тоді не потрібно затрачати ще кошти на їхнє обслуговування. Ту саму ракету від комплексу С-300 треба обслуговувати, а це дорого.
Поліція зафіксувала понад 5 тисяч обстрілів Харкова. На жаль, ця цифра не остаточна, адже до міста продовжує прилітати вдень та вночі. Оксана Нечепоренко, Харків, 5 канал.